Прайме! Якого дідька твої люди не на базі? Ми ж домовлялись, жодних додаткових збитків.
Вибачте, агенте Фаулер, але всі автоботи на місці у повному складі.
Тоді чому мені повідомили про двох гігантських роботів, які б'ються за 20 миль від Омахи? Десептикони?
Десептиконів роздирають внутрішні чвари. Мегатрон не може контролювати їх.
Я підлітаю до місця події. Дивіться самі.
Ну, не знаю. Колір схожий, але це не може бути неботрус. Ви ж з Оптимусом розтрощили його.
Зорекрик намагався повернути його, зробивши з нього зомбі Тероркона. Але питання залишається, хто ж той другий?
Свята все іскро. Це хтось із наших.
Гонщик! Він повернувся!
Мені начхати, хоч сам Авраам Лінкольн. Маємо розібратися, доки не пронюхали журналюги.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Тобі не втекти.
Це спеціальний агент Фаулер. Спокійно, я на твоєму боці.
Я відчував, що ця банда з'явиться.
Гонщик!
Те, що треба. Тільки не це.
Куди зібрався?
Гонщику, ні!
Страхокрил влаштував цей вибух.
Страхокрил?
Взагалі-то це твоя провина.
Це зветься заправка. Таке собі енергосховище. Несумісне з вогнем із бластера.
Кону вдалося втекти.
Гонщику, є ще один важливий момент. Поки ти в цьому світі, добре було б, якби ти слухався мене.
Легше. Рука мені ще знадобиться.
Сиди спокійно і залишися з рукою.
Слухай, командире, вибачай за фейерверки. Більше не повториться. Я гнався за страхокрилом 100 світлових років.
А я гадав, ти мандруєш галактикою в пошуках автоботів-біженців?
Шукав, поки не знайшов одного. Згромив.
Кого?
Рятувальника.
І як ся має старий?
Не дуже добре. Його на шмаття порвало, між іншим.
Що? Ні.
Страхокрил. Мій корабель, відбійник, засік сигнал рятувальника за кілька світлових років від планети Мадерана. Ми встановили контакт і домовились про зустріч у системі Андромеда. Але страхокрил, очевидно, перехопив сигнал, бо дістався до рятувальника першим. Бомба з дистанційним керуванням призначалася нам обом. На щастя, мій корабель виявився достатньо міцним. Я засік іонний слід страхокрила і летів за ним через десятки сонячних систем, щоб наздогнати. Він привів мене до цієї блакитної кулі. Оце так збіг.
Я знаю Страхокрила. Він був командиром армади рейнджерів, і так само, як і його брат-близнюк Неботрус, був відданий десептиконам. Страхокрил прибув сюди, щоб присягнути на вірність своєму справжньому повелителю.
Нехай насолоджується поїздкою, бо вона стане для нього останньою.
Гонщику, це густонаселена планета. Будь-який удар по десептиконах має бути добре продуманим і вивіреним. Інакше є ризик занапастити життя сотень людей.
То що тепер нам сидіти, склавши руки?
Де той відчайдух? Через твої викрутаси ми ледь не спалилися.
Спалились?
Ми роботи під прикриттям. За межами бази потрібна земна транспортна форма.
А космічний корабель, який ти розбив, не є земним. Мені довелося попітніти, щоб прибрати там усе. Тримай своїх людей на повідку, Прайме.
На повідку? Дозволь дещо пояснити, комахо.
Гонщику!
Я не з команди Оптимуса Прайма. Затямив?
Я поговорю з ним, з твого дозволу. Звісно.
У новенького погано з дисципліною.
Гонщик упертий, він служив у загоні «Громил». Це бойовий підрозділ, що не має звичного статуту.
Спецпідрозділ?
Вони виконували операції, за які ніхто не брався. Багато хто з них не повернувся.
Лорде Мегатрон, я живу, щоб служити вам.
Підведись, страхокриле! Твоя відданість – рідкісна риса.
Служу вірою і правдою, однак не лише відданість привела мене сюди. Я шукаю докази смерті того, кого вважав своїм братом.
Як ти дізнався про його загибель?
У нас із братом була одна іскра, поділена навпіл. Ми були двома половинами однієї сили. Тому через галактику я відчув, що із ним щось сталося. Відчув мить, коли згасла іскра.
Це правда. Неботрус загинув від рук автоботів, хоча на власні очі я цього не бачив.
Тоді ти побачиш на власні очі смерть усіх автоботів у цьому світі.
Автоботи відповідатимуть за це і за інше. А от коли і як це вирішуватиму я?
Але ж, повелителю.
Особисті розбірки призводять до безладу і поразок. Ти досить розумний, щоб пам'ятати про це. Відтепер я твій командувач, а отже маєш слухати мене.
Гонщику, навіть якби людей не було, ми не могли битись із конами зараз. Нас мало.
Мисливець, піротехнік, дробильник, гвинторіз, рятувальник. Усі загинули.
Я про те ж. Громили чи автоботи, нас лишилось дуже мало. Але якщо ми триматимемось Оптимуса, у нас є шанс покінчити із цим.
Такі, як Оптимус, говорять правильні речі. Та коли ти по вуха у брухті, бруднити руки вони не хочуть.
Ти не знаєш Оптимуса, як я. Я теж був громилом, а тепер все позаду.
Тому що Прайм дуже правильний.
Бла-бла-бла.
Гонщику, я знаю, ти там. Послухай, у мене є пропозиція.
Це ж
Страхокрил.
Ось координати. Зустрінемося там, якщо у тебе стане іскри.
Побачимо, як із тебе залізяччя полетить.
Це пастка.
Знаю, але коли це мене зупиняло? Ти зі мною?
Дозволь викликати підмогу.
Ти ж знаєш, громили не кличуть підмогу.
А кличуть прибиральників.
Я сумнівався, що ти прийдеш.
Не люблю незавершені справи. Оце й усе? Якщо думаєш, що зможеш втекти,
Подумай двічі.
Бронещите!
Це бронещит. Сигнал за тисячі миль звідси, і здається мені, що гонщик із ним.
Ти намагався зв'язатись?
Відповіді немає.
Тримайся, бронещите! Невже за той час, поки ти з Праймом, ти геть розм'як?
Коли ти не слухаєш моїх наказів, це одне. А коли ти підставляєш одного з моїх автоботів.
З усією повагою, сер. Бронещит знав, на що він іде. Кожен громило знає це. Я впевнений, він десь тут.
Оптимусе, сигнал бронещита віддаляється від вас.
Ти зі мною?
Ви з бронещитом багато лиха побачили. І все ж ти радше діятимеш самостійно.
Громил розкидало по всіх усюдах. Та й самому зазвичай простіше.
Ми недалеко від людей, не забувай.
Заправки і бластери несумісні. Наш хлопчик попереду.
Привіт, хлопці.
Збрухт. Цього разу, напарнику, ти по самі вуха у брухті.
Краще тобі відійти.
Краще попрацюємо.
Ти колись мав справу із таким?
Блокування від збоїв, хибні дроти, захист від видалення. Це витвір мистецтва.
Страхокриле, де ти?
Я просто слідую за своєю долею, лорде Мегатрон.
Хіба я дозволив тобі покидати корабель?
Перепрошую, могутній лорде, але я сподіваюся, що, перемігши Прайма, заслужу вашу довіру.
Оптимуса не так легко перемогти. Про це я постійно повторював тим, хто втратив останню клепку і спробував зробити це. Якщо ти не припиниш, нам обом знадобляться прибиральники.
Послухай, помовч.
Де Оптимус?
Як я й казав, коли стає спекотно, генерали втікають першими.
Тільки не Оптимус.
Запевняю, повелителю, за мить Оптимус і ті двоє будуть розірвані на атоми.
Я дозволяю тобі битися, Страхокриле, в пам'ять про твого загиблого брата. Але я буду дуже здивований, якщо ще раз побачу Страхокрила.
Де Прайм?
Страхокриле, якщо ти хоч трохи схожий на Неботруса, тоді ти так само цінуєш вірність і честь.
До чого ти хилиш, Прайме?
Мегатрону ці принципи невідомі. Він живе лише заради знищення і завоювання. Але є і інший шлях. Знешкодь бомбу. Забирайся звідси!
Я не кинув тебе на Сандокані, не залишу і тут.
Змирися, лише один бот може знешкодити це, і звуть його Страхокрил.
Вогонь все ближче. Якщо це командир.
Пробач, Гонщику, це заради твого ж добра. Пробачте, рибки.
Зупинися, бронещите!
Геть з дороги!
Може, ти все ж вислухаєш мене? Ти був правий. Страхокрил єдиний, хто може знешкодити бомбу. І Оптимус теж це розуміє.
Знешкодь бомбу, Страхокриле, або ж загинеш від власної зброї.
Я з радістю пожертвую собою заради помсти за брата.
Тоді ми з радістю об'єднаємось із Всеіскрою заради нашого брата.
І тебе прихопимо. Це точно.
Добре.
Я так і знав, що треба синій чи жовтий, чи червоний. А хто ж прибиратиме це все?
Оптимус Прайм все ще живий. Як і ти, Страхокриле, і перемога ця незначна, бо ж неботруса ми вже втратили.
Не нагадуйте мені про брата, лорда Мегатрон. Я тут, щоб підкорятися вашій волі. Тільки вам.
Командире, я лише хотів сказати, я був вражений вашою роботою. Я думаю, у мене склалося хибне враження про вас.
І, здається, ти теж є цінним для нас, хоч і вдаєш, що це не так.
Не треба поспішати.
Якщо ти підеш, то, скоріш за все, повернешся колись знову.
Тільки навіщо марнувати паливо, адже енергон у дефіциті?
А з іншого боку, у нас мало місця.
Не впевнений, що готовий відмовитись від своєї свободи. І я ще подумаю, чи підійде мені ця планета.
У тебе крутий корабель, але тут потрібна земна транспортна форма.